Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Матч другого тура, груповий етап, група D. Збірна Азербайджана у себе вдома в Баку на стадіоні імені Тофіка Бахрамова. Команда приймає збірну команду України Сергія Реброва. Друзі, бойова нічия один один. На гол Георгія Судакова на п'ятдесят першій хвилині своїм голом відповідає Махмудов на сімдесят другій хвилині з пенальті. Давайте про все по порядку. Азербайджан. Головний тренер команди Абасов. Нагадаю, що звільнений був е, головний тренер Ф-, Фернандо Сантуш. Е, і, відповідно, у Азербайджану сьогодні був новий головний тренер Абасов. п'ять чотири один стартова розстановка збірної Азербайджана. Магомедалієв у воротах, Мустафаза, Кривацюк, Бадалов. Три центральних захисників Джафаркулієв, Алієв, латералі Махмудов, Хайбулаєв, Ахма-, Ахмедзаде, Емерлі. Четвірка півзахисників та Дадашев у нападі. Це стартова одинадцятка дуже сильної збірної команди Азербайджана. Друзі, збірна України, головний тренер команди Сергій Ребров, чотири три три. Стартова одинадцятка України, Анатолій Трубін в воротах, пара центральних захисників Микола Матвієнко, Ілля Забарний, Яхім Конопля, Олександр Зінченко по флангах, Олег Очеретько, Іван Калюжний, Артем Бондаренко. Трійка півзахисників Владислав Ванат, Олександр Зубков та Георгій Судаков у нападі. Це стартова одинадцятка збірної команди України. А тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Збірна України, друзі, завладіла територіальною перевагою. Україна більше володіла м'ячем. Збірна України більше проводила часу на половині поля суперника. Україна більше була на м'ячі. Але збірна команда Азербайджана дуже надійно захищалася низьким блоком і нав'язувала свою боротьбу. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Моментів, в принципі, друзі, було небагато. Ні в Азербайджана, друзі мої, ні в України. Тобто, друзі, друзі. Тож, в збірної Азербайджана, у збірної України моментів було дуже мало. Україна більше володіла м'ячем, але Азербайджан намагалася команда стримувати Україну, грати на контратаку. Там в першому таймі там сімдесят один відсоток владіння в Україні. Ось, друзі. Да, володіння був дуже великий відсоток був володіння в української збірної. сімдесят один відсоток Україна володіла, друзі, м'ячем у першому таймі. Україна і справді дуже багато володіла м'ячем, але Україні не вдалося забити. Друзі, до речі, Хочу вам статистику якраз продиктувати. Першого тайму, дивіться, тридцять на сімдесят, навіть ось так. Ось таке було точне володіння м'ячем. два п'ять по ударах перевага України, один один удари в площину і нуль цілих нуль дев'ять X G в Азербайджана, нуль цілих тридцять два в України. Другий тайм Україна іще більше стала володіти м'ячом. Відсоток володіння в Україні збільшився. І Україна дуже здорово, друзі, розпочинає другу сорок п'ять хвилинку. До речі, друзі, до речі, Азербайджана вийде Абдула Абдуллазаде, Нуриєв, Гусейнов, Байрамов, Гурбанли. В Україні вийде Єгор Ярмолюк, Назар Волошин, Богдан Михайліченко, Артем Довбик, Оля Шабаренко. Друзі, другий тайм, п'ятдесят перша хвилина матчу. Олександр Зубков, Олександр Зубков. На правом фланге Александр Зубков обыграв футболиста сборной команды Азербайджана. Передача Георгий Судаков. Абсолютно один удар. И гол! Гол! Збірна України. п'ятдесят перша хвилина матчу. Жора Судаков. Георгій Судаков після передачі Олександра Зубкова як пенальті виконує Георгій Судаков з метрів одинадцяти. Георгій Судаков пробиває по воротах. Вратарь Азербайджана бессилен, один ноль. Збірна України виходить вперед на п'ятдесят першій хвилині матчу. І, друзі, в принципі, Україна після забитого м'яча контролює перебіг подій. Україна більше володіє м'ячем. Да, моментів Україна гольових не створює, але Україна контролює гру. В Азербайджана моментів не було. Але в азербайджанської збірної йде атака по лівому флангу, подача, удар головою. Олександр Зінченко на місці блокує цей удар. А потім, друзі, суддя бере таку паузу і підкликає суддю передивитися цей момент, а м'яч влучає в руки Олександра Зінченка, і суддя назначає пенальті. Більш того, Олександр отримав жовту картку. Друзі, дуже болячий. Друзі, дуже прикрий момент для національної збірної України, пенальті. Для Азербайджана Махмудов є пенальті, Махмудов. Проти Анатолія Трубіна Махмудов, разбег, удар! И забил, забил Махмудов, один один Азербайджан. Азербайджан сравнивает счет, Азербайджан один один. Махмудов пробивает. Анатолій Трубін вгадав, до речі, друзі, напрямок польоту м'яча, стрибнув в лівий кут, туди саме пробиває Махмудов, один один. Друзі, один один. Азербайджан зрівняла команда. Друзі, збірна команда Азербайджана зрівнює рахунок у матчі.
Азербайджан відіграється в матчі проти нашої збірної. Україна намагалася створити якісь моменти після того, як команда пропустила. Е, Тотальний контроль був у підопічних Сергія Реброва. Україна намагалася атакувати, було дуже багато подач до штрафного майданчика, дуже багато було кутових у збірної України. Намагалися українці знайти свій момент, але не дається Україні реалізувати свої нагоди. Були удари в площину в Україні, были моменти, были моменти, да, были моменти. Але не голевые. Збірна команда Азербайджана надійно відзахищалася. Збірна команда Азербайджана дотримала рахунок до кінця. Збірна команда Азербайджана набирає очко на матч проти України. А був там удар Колі Шапаренка в руки, були спроби Артема Довбика, Іллі Забарного, Георгій Судаков намагався загострити гру. Україна так і не забила. Статистика тайму номер два, двадцять два сімдесят вісім. Тотальний відсоток контролю в Україні. два одинадцять за ударами по воротах. один чотири з ударами в площину, перевага України. нуль кома вісімдесят сім ікс джі в Азербайджану, але це пенальті. Тому такий великий відсоток очікуваних голів нуль кома п'ятдесят п'ять в української збірної. І підсумкова, друзі, статистика. Подивимось зараз. Друзі, сімдесят чотири відсотки України на м'ячі. двадцять шість відсотків Азербайджан на м'ячі. шістнадцять чотири по ударах, п'ять два з ударами в площину, дев'ять один за кутовими. Україна переграє збірну Азербайджана. По ікс джі нуль кома вісімдесят сім в Україні, нуль кома дев'яносто шість в Азербайджана. По ікс джі рівновага, друзі, один один. До пенальті Азербайджана. Має дуже високу статистику ікс джі. Ну, друзі, в будь-якому випадку. Маємо те, що маємо. Гольові моменти. Друзі, один один. Свою гольову нагоду Георгій Судаков реалізував. І свою гольову нагоду Мухму-, о, Махмудов реалізував. двісті передач в Азербайджана, сто тридцять сім передач з них були точними, і точність передач у відсотках складає шістдесят вісім збірної команди Азербайджана. В Україні п'ятсот п'ятдесят сім передач. чотириста сімдесят передач. З них були точними вісімдесят чотири відсотки точності передач у національної збірної України. Гольові нагоди один один. Офсайди один один. З чотирьох ударів Азербайджана. Два удара в площину, один удар повз ворота, один удар заблокований. В Україні з шістнадцяти ударів п'ять ударів в площину. Три удара повз ворота і вісім ударів були просто-напросто заблокованими. вісім чотирнадцять по успішних відборах, сімдесят три відсотки успішності у національної збірної України. шістдесят один відсоток успішності у збірної команди Азербайджана. чотири один по сейвам, тридцять дев'ять десять по виносам м'яча, шістнадцять вісім за перехопленнями. Азербайджан! Вдвічі команда була кращою за даним показником. Друзі, дванадцять фолів в Україні, три жовті картки, в Азербайджана їх було дев'ять.
Три жовті картки. Найкращий футболіст цього матча. Ну, я би, напевно, би, друзі, би обрав би Георгія Судакова. Георгій Судаков! На мою думку, найкращий футболіст даного поєдинку. В Азербайджана виділив би, ну, напевно, би їхнього капітана Махмудова, який забив. Підсумок. Да, Україна більше владіла м'ячом. Україна більше била по воротах, і нібито по статистиці здається, що Україна мала перемагати. Але в цілому, друзі, я вважаю, що нічия, в принципі, рахунок справедливий. Команда Азербайджана показала характер, і на одно очко я вважаю, що команда Азербайджана грала. Україна показала неплохой футбол, друзі, вважаю. Да, дуже прикрі пенальті. Україна могла перемогти. Ну, що ж поробиш, друзі, що ж поробиш, це футбол, таке буває. Україна та Азербайджан набирають свої перші пункти в турнірній таблиці. Французи та ісландці ще, коли знімаю дане відео, не зіграли. Інтрига, друзі, у групі буде просто неймовірною. Друзі, у жовтні місяці в Азербайджана виїзний матч проти французів і виїзд на номінальну домашню гру проти України. Ну, українці, як не дав, в жовтні зіграють з Азербайджаном. Ну і в Україні не слід забувати, матч буде проти збірної команди Ісландії. Збірна Ісландії десятого жовтня очікує на збірну України. Дуже, друзі, дуже важкий матч очікує на підопічних Сергія Реброва в жовтні місяці. Я, друзі, хочу побажати національній збірній України доброти. Збірній команді Азербайджана хочу побажати доброти. Дві прекрасні збірні сьогодні, друзі, зустрічалися, яким, друзі, я бажаю тільки доброти. Вам, друзі, від щирого серця бажаю доброти. Найголовніше, друзі, ви будьте, будь ласка, щасливими людьми. Бажаю вам тільки доброти. Всім пока, будьте щасливі.